Привіт, я Юлія Спасібова, авторка блогу про сад, город і консервування. Українці збирають зі своїх грядок щедрі врожаї, тому саме час подбати про заготовки на зиму. Сьогодні я розкажу вам, як стерилізувати банки, як консервувати різні види овочів і як робити це так, щоб у них зберігалася максимальна кількість вітамінів. Все це я буду робити зі своїм оператором Валіком. Ну що, Валік, на старт, увага, консервуємо! Хрусткі огірочки – це справжня гастрознахідка взимку. Кожна господиня це знає. Валік, дам скуштувати. Чекай, не так швидко. Боже, вже руки в кадрі. Глянь, тримай. Ну як, смачно? О, рецепт таких хрустких огірків дала мені моя бабуся ще коли я була маленька і бігала пішки під столом. Знаєте, такі є маленькі папірці, і на них написані незрозумілими буквами, якимись незрозумілими словами оці рецепти, які виявляються в банках найсмачнішими. Так от, сьогодні ми закриємо саме такі огірочки. До початку консервування нам з вами обов'язково треба стерилізувати банки. Ловіть від мене перший лайфхак. Суху і чисту баночку стерилізувати не обов'язково. Якщо ваша банка свіжо помита, робимо так, як я зараз розказую. Кастрюлька, кип'яток, у мене спеціальне кільце. Ви можете використовувати, наприклад, ситечко. Поміщаємо баночку і чекаємо лічені хвилини до того, як на ній з'являться крапельки водички і дно прогріється настільки, що ви пальчиком не зможете на ньому тримати. Коли баночка готова, легесенько знімаємо її, і вона готова до використання. Кришка стерилізується ще простіше. О, і чекаєте один, два, три. Вона стає гаряча, все. Комплект готовий до використання. Для приготування хрустких огірочків нам знадобиться всього кілька інгредієнтів. Я буду закривати в літрову баночку, отже, запам'ятовуйте: огірочки, цибулька, оцет, кріп, сіль і цукор, а також... Валік, подай мені суміш перців. Отак, клас, все, готово працювати. Так, баночку простерилізувала, огірочки помила, кріп помила, цибульку почистила, покришила кільця. Ми... Валік, ти що, плачеш?
І ловіть перший лайфхак від мене і моєї бабусі. Для того, щоб огірочки вийшли смачними, треба обрати найменші, які знайдете на городі, молоденькі і з тоненькою шкіркою. І обов'язково зберіть їх вранці. Тоді не доведеться вимочувати їх в крижаній воді, гратися з ними довго. Одразу взяли, помили, почистили і складаємо в баночки. Беремо баночку і починаємо складати всі наші інгредієнти. Цибульку берете, кладете скільки хочете. Я люблю небагато, тому кладу одне кілечко. Кріп, я нагадую, у мене листочки, ви можете брати одну парасольку. Також ми будемо додавати сюди три чайні ложечки цукру. Я беру без верхівочки, не дуже повні. Одну ложечку солі і одразу від мене ловіть лайфхак. Я рекомендую брати саму звичайну кам'яну сіль, не екстра, не йодовану, саму звичайну, яка потім е, твердіє і її прям треба довбати. З нею ваша консервація буде стояти на ура. І додаємо суміш перчиків, їх я буду брати пів чайної ложечки, буде гостренько. Тепер вкладаємо наші огірочки. Ви можете, якщо ваші огірочки занадто великі, розрізати їх на шматочки, то не страшно, від цього смак не зміниться. І все це заливаємо кип'яточком. Так. Опа. А, як пахне, понюхай, Валічик. М-м. Накриваємо кришечкою і залишаємо ось так на п'ятнадцять хвилин. Все. п'ятнадцять хвилин минуло, тепер ми з вами зливаємо маринад в кастрюльку з усіма спеціями, так як ми його залишали. От тепер точно так само ми його зливаємо і будемо кип'ятити. І таким чином ми прискоримо всі процеси приготування. І, не втрачаючи часу, заливаємо у нашу баночку дві столові ложечки оцту. Звичайний дев'ятивідсотковий. Так. Чекаємо, поки закипить маринад. Валік, Валік, контент знімаємо. Контент, не кастрюлі. Ось так, фокусуємось. І важливий момент. Ой, як же ж буде смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер закатуємо. І смачного. Так, ловіть від мене лайфхак. Важливе зауваження. Наливайте водички або маринад у огірочки так, щоб тут залишалося між кришкою і огірками не більше, ніж півтора сантиметри. Це захистить огірки від втрати вітамінчиків і там не буде окислення. А тепер саме цікаве. Оп, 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 готово. Користуйтесь моїми лайфхаками з банки, і на вашому зимовому столі завжди буде багато вітамінних овочів. Будьте здорові, консервуйте правильно. Побачимось в наступних відео. Ну що, зняв?
Валік.